Буває так, що ви не можете заснути від тих думок, які роються в вашій голові, розумієте, там, і ви ніяк не можете позбутися. Для цього потрібно використати техніку дихальну, яка називається 4-7-8. Я зараз покажу, що потрібно робити. І перед сном, якщо ви зробите 7-8, можливо, максимум 10 таких ітерацій, ви заснете глибоко, а сон для дорослих людей є поновлюючим процесом. Тобто вночі маленькі діти ростуть, а ми з вами поновлюємося для того, щоб мати сили подолати наступний день. І так, на 4 потрібно зробити вдих. Ми робимо його. На 7 затримати дихання. На 8 зробити видих. І потім знову на 4 вдох, на 7 затримка, на 8 видих. Коли ви навчитеся це робити, вам не буде складно, ви легко в голові там будете рахувати, і до 10 таких ітерацій, і ви занурюєтесь в крутезний сон, в якому ви відпочиваєте і поновлюєте свої сили. Спробуйте, вам сподобається.